Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, в нас в грі знову заїхала подія на злив ресурсів під назвою Криївка найманців. І цього разу розробники її змінили. А от як змінили, в яку сторону, давай вже будемо розбиратися в відосі. І так, знаю, відео виходять доволі таки рідко. Але тим не менше, це не привід відписуватися, а привід навпаки поставити палець вверх під цим відео, підписатися на канал, щоб замотивувати мене далі продовжувати знімати класний контент. Ну і тицни дзвіночок, так ти не пропустиш, напевно, нові відео. А я більше не трачу часу і поїхали! Так, ось як воно виглядає. Давай спочатку подивимося інформацію. Я так оком кинув, але, в принципі, повністю не розбирався. Так, використовуй контракти й бони постачальників. Кожна перемога приноситиме тобі по одному контракту, а бони постачальники отримуватимеш в обмін на бустери. Сертифікат X3, X5, тобто X4 теж, золото, кредити, вільний досвід та осколки. Нарешті можна кудись зливати ці довбані осколки. Дивись, скільки в мене їх є. 115 тисяч. І так, а ще з контейнерів найманців. Ну, добре. Що можна забрати, в принципі, тут і так ясно, зараз ми подивимося. Триватиме вона в нас з 23 січня до 2 лютого. Нормально, 10 днів, якщо я не помиляюся. В контейнерах, добре, ми це подивимося сюди. Ой. Коротше, бони. За бони, за 7,5 тисяч бонів можна забрати Lancer C. І за 330 тисяч бонів можна забрати БЗ-74-1. Ціна, звичайно, космос. До Лансера ще можна взяти собі камо за 4 тисячі, а до БЗшки можна за 10,5 взяти. Ну, давай подивимося, як він виглядає. Доволі таки симпатично виглядає цей камо. Здається, так, ні, 330 тисяч доволі таки вагома сума, да? Що в нас тут ще є? Контейнер найманців, ось. Це, коротше, ти перемагаєш 10 перемог і ти можеш собі відкривати цей конт. Що в ньому є? Об'єкт 244, Т-14 і нещасні камо. Ні, ну це за 10 перемог, якщо чесно, це діч. За 10 перемог, якщо чесно, це діч. Далі. Далі в нас є ось такий ось фон профілю. Давай подивимося, горноковальні. З попереднього івенту на злив ресурсів горноковальні. Якщо чесно, ну мені не дуже подобається. Не знаю. Ну, на кожного на свій смак. Контейнер "Чорний ринок". 1220 бонів потрібно за нього віддати. А в ньому вже міститься БЗшка, Астрон Рекс і Септер. Ну це, звичайно, вже прикольно. Доволі непогані аватари анімовані, якщо чесно.
АЯМ для Астрон Рекса, для Type 5 Карі. І це на що, для Септера, да? Окей. Ще тут такий камо, такий, бустер і знову осколки. Можна вибивати, зливати осколки, щоб вибивати осколки. Ну, прикольно, давай подивимося шанси. На БЗшку піввідсотка, на Астрон Рекс 0,19%, на Септера 0,14%. Золото. 1200, 0,28%. Ну, коротше, будуть падати, певно, мені осколки, у них шанс під 19% і сертифікат вільного досвіду. Я поняв. Коротше, ось що буде падати звідси. 1220. Ну, це вже прикольніше. Ти ресурси, ти, в принципі, можеш собі пофармити. Може, золото вийде пофармити там чи ще що. Ну, коротше. Далі, що в нас тут ще є? X10, ну, таке собі. X10, коротше, 1500 бонів. Не-не. 2500 бонів за такі камо. Це що це в нас? Наказ. Наказ на обвіс снігова гармата. Так, отримати знак класності другого ступеня за 30 хвилин і отримаєш обвіз. А могли, блін, просто вкинути обвіз, але 650 тисяч кредитів. Ну, могли положити просто обвіз. Більше півмільйона кредитів, як на мене, могли положити. Що в нас тут? Квест на частину обвісу. Ого! 8 тисяч шкоди за 30 хвилин. Ну, прикольно, за 3 боя мусиш накидати. За 3 боя трошки менше, ніж по 3 тисячі мусиш накидати за 3 боя. Ну, блін. А не всередині тільки частина обвісу, одна, певно, а решту де решту? Решту докупити? <laughs> О, за 800 золота. Це ось цей, коротше, новий обвіс, який був на новорічному івенті. Я поняв. Ну, таке собі. Далі взагалі таке собі. Добре, переходимо до того, що можна обмінювати. Так, 405 бонів ти отримаєш за 900 осколків. Давай міняємо. О, 51 тисяча зразу. Пфф. Круто. Вже є в мене 51 тисяча. Окей, далі. Де в нас тут X3? Я бачив десь тут. О, 5 штучок X3 на 320. Скільки в мене їх є взагалі? 3285. 210 тисяч. Нормально, нормально. Давай трошки зменшимо, лишимо собі трохи їх. Отак може. Давай 3000 зілью. Давай, обміняти. 192 тисячі. 243 тисячі. Можна, в принципі, ще трошки і безешку забрати. <laughs> Ще в мене якісь тут є. Х4, а ну давай. Скільки в мене вас є? 960. Ні, давай. Давай на 50 тисяч теж махнемо. О, 50 тисяч, давай, окей.
293 тисячі бонів. В принципі, до БЗшки не так і багато лишилося. Олди, які дуже давно в грі мають купу ресурсів, бо я ще, в принципі, в мене їх багато, але то ще далеко не купа ресурсів, то я думаю, вони собі спокійно можуть забрати. Але я хочу упоротися. Звичайно, я собі лансера заберу. Тут без питань, за 7,5 тисяч, звичайно, давай до ангару. Окей. І далі в нас контейнери "Чорний ринок". Давай, поїхали. Skip. По одному, да? Камуфляж, камуфляж. 100 тисяч срібла. А, знову камуфляж. Золото щось, я думаю, буде падати дуже рідко. О, згадав про золото, 220 золота. 2700. У мене було 2700 по золоту. Цікаво, скільки того золота я собі нафармлю. Так, ефект метелика камо. 1200 осколків. Нічого, я ті осколки знов поміняю, знов зілью. Може, все-таки треба було б безешку ту забрати. Так. Оу, сюди. Да базу, септера. <laughs> Хо-хо, ну, 0,14 шанс. Що там по золоту? 12 958. Чудово. Зразу просто мені десяточка компенсації прилетіла. Блін, став лайкос, танкіст. Септер мені дропнувся. Ну це круто, це дуже круто. Можна було б ще разочок септера вибити. Але краще, знову 220 золота, але краще було б безешку. Хотів би собі залутати безешку. Знову осколки. Давай трошки поскіпаємо. Бо 266 тисяч, ну це трохи є відкривати. Анімований аватар, давай встановимо, мені він сподобався. Так, знову камо. Знову камо. Давай золото. Я хочу золото трішки пофармити. Давай 1200, 220. Ні, нормально, але знову 222 підряд. Чудово. Третій. Є, три, хет-трік. Все, більше немає. Але три рази бездоганний. Блін, яка за нього компенсація? А ну-ка. Яка за нього компенсація? Не пише? Ні, ага, нема компенсації, він просто дропнувся. Блін. Ну добре. 2400 осколків. 1200 осколків є. АЯМ для Астронрекса. Астронрекс в мене, здається, є, і тих АЯМ в мене на нього теж було штук 10, по-моєму. 100 тисяч кредитів. Так, народ, пишіть в коментарях, хто зливав ресурси, коротше. Що ви позабирали звідси? Чи пощастило, як мені, чи ні? Дуже цікаво. Так. 2300 вільного досвіду. 220 золота. Але я побачу сьогодні більше, ніж 220 тисяч золота. Мені цікаво.
Знову 220. Ну, якби ще з кожного падало по 220, то я б ще непогано залутав би золота. Я скажу. Вже знов 30 тисяч осколків маю. <laughs> Срібло, срібло це саме менше, напевно, цікавить. 220 золота. А давай, може, вже 1200, не? Або безешку. Давай краще мені безешку, а? А я 220 золота. Ну, але це круто. На мою думку, це круто, що розробники додали, що можна зливати X3, X4, X5, тому що багато в кого їх дофіга назбиралося, як у мене, наприклад. Так само круто, що вони додали можливість зливати ці довбані осколки. Ну, це взагалі класно. Доволі непогано, я скажу, фон профілю. Забрати, звичайно ж, забрати. А, цей злив ресурсів мені подобається. І так, як його обновили, і те, що мені, в принципі, звідси дропається, мені теж подобається. 220 золота. Так. Кам уже знов назбираю, у мене і так їх, в принципі, в сховищі дофігіще. Ще майже 200 тисяч осколків, йо-моє. Кажу, осколків, бонів. Так, давай, давай мені по золоту і давай мені танчики. Септера можеш давати і безешку давати. За Астрон Рекса компенсація в сріблі, так що. Так що не надо. Давай, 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 мені звідси танчик. 220. Має бути три нагороди. У, фон профілю. Це що таке? Таємна лабораторія. Прикольно. Прикольний фон профілю. Мені подобається. Давай. Давай мені золото. Вже 16 700, а було 2700. Нормально. 14 тисяч, ну це за рахунок того, що мені септер випав, але все рівно ж, я ж нафармив звідси. Знову 220 золота. Давай три нагороди вже. Коли три нагороди падає, тоді топчик. Півляма срібла, норм. По півляма то ще може падати. По 100 тисяч, то в принципі таке собі. Взагалі забрали би такі нагороди 100 тисяч, 200 тисяч, півмільйона мінімум. Ну що це є 100 тисяч? Це можна за один бій нафармити. На якомусь премі нормальному. Ще бустера туди влупити. Знову бездоганний. Краще б ти мені не каму давав, а самого танчика. Баля вже 75 тисяч знову сколків. Я в шоці. Це, коротше, безкінечно можна відкривати ці конти.
Знов півляма, давай. 220 золота. От, блін, більше, ніж 220 золота не дропалося. А чо? Ну, на БЗшку, блін, дуже маленький шанс. Сумніваюся, що вона мені дропнеться. Знову яме. 220 золота. Непогано, але я хотів б більше побачити. 1200 побачити, хоча б разочок. Що, не спрацює шанс? 0,3%? Ой, це вже повторка. Знову повторка. Та, блін, хоч би падали не повторні. 220 золота, окей. 1200 осколків. Блін, злив 100 тисяч осколків і вже знову 100 тисяч має. <laughs> Ха-ха-ха. Прикол. Да, напевно, якби я от не скіпав би, то дуже довге відкриття получилося б. Давай щось цікаве. Давай, давай, картоха, давай. Крути. Заохоть мене в гру заходити, йолки-палки. Я дуже рідко зараз заходжу в гру. Але щось вмирає, бліц, мені здається. Щось все. Звертаю увагу на те, скільки онлайна, то якось з кожним роком все менше і менше. 500 золота! У, невже? Невже тут може випасти більше, ніж 220 золота? Круто. Блін, одні осколки падають. Та що таке? Я їх тільки позливав. <laughs> Реально це безкінечно можна відкривати. Давай мені ще танчика якогось. Ну що таке? Септер випав круто, але давай, давай. 100 тисяч. 500 тисяч. Знову соточка. Знову осколки. Знову осколки. Камо. Так, лям. Лям срібла. Ну це прикольно. 220 золота. 600 осколків. 1200 осколків. Знову 600. Так, come on. Скільки можна тих осколків сипати мені? Ух. Та й 5 карі. Прикольний камо, тільки танчика в мене нема. Але клас. Танчик появиться колись, а камо. Прикольно, що випав на халяву. Так. Давай, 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 картоха. Воно мені тільки срібло і осколки дає. Тут якби кину з септора і все, і досить.
Трандець. 220 золота. Хоч би золото частіше падало. Але так я й не побачив 1200 золота. Давай, ще третій раз. Ого, і новий аватар, авторитет заможник. Круто, другий хет-трік по золоту. Краще б хет-трік було по септеру, ні? Так три рази. Ну, а три рази випав мені, блін, камо на нього зато. Ой, цього аватара нема. Круто. 220 золота. 100 тисяч кредитів. Ну, ну. А, одні осколки падають. Знову Аямета, йолки-палки. Є! Хо-хо-хо! Блін, другий септер. <laughs> Зачет, 100% зачет. Два рази септер дропнувся. Ну це круто. Блін, просто 20 тисяч золота. Клац на базу. Не враховуючи того, що мені ще звідси подропалося. Чудово. Я просто задоволений, але я був би ще більше задоволений, якби я побачив сьогодні в ангарі безешку. Так, добре, відправляємося міняти осколки. Де ви є? Давай, забрати. І скільки я маю? <laughs> 82 тисячі знову. <laughs> Ну це можна ще відкривати. Що я, може, звідси щось заберу? Ні, це не в біс не хочу, не хочу. Блін, ну він мені не дропнувся. Якби він мені дропнувся, я би собі забрав би на нього каму. А так не буду забирати собі на нього каму, тому що він мені не дропнувся. Логічно, логічно. Бах. Ні, то я хочу сюди перейти. Давай. Їдемо далі. Може, все-таки буде хет-трік з септерів? Золото, звичайно, прикольно так фармити, чому б і ні? Знову на Так, Т5 карі дропнувся камо. Будемо їх солити, з банки закручувати і нехай стоять. До тих камо вже надропалось. Фігово, що падає повторки, блін. І обмінюються знову ж таки на ці довбані осколки. Чому не можна якось там, не знаю, на щось прикольніше, там, може на золото, мінімум золота, але там, я не знаю, обміняти на золото. Ну, коротше. Так, аватари вже падає по кругу. Так, давай щось прикольне мені. 220 золота. Або золото хоча б мені сип. Дай 1200 золота. 500. Другий раз 500 падає. Ух. Прогрес.
Ні, тут знов вже 30 тисяч осколків. Я в шоці. Оце вони збираються швидко. Аватар. Аватар. Блін, танк. 220 золота. Дай безешку мені сюди. Безешку. Безешку, давай, на базу, на базу. Знову аватар. Не. Знову аватар. Та йолки-палки, мені вже тих аватарів нападало. Блін, що не дропнеться мені БЗ, стільки контів відкрити. Офігеть. Ладно, але мені випало два рази септер. В принципі, мені взагалі нема на що жалітися. Ну, тупо нема на що, це круто. Але якщо дропнеться третій раз, то буде взагалі топ. Давай. Давай, септер, давай! Блін, знову АЄМ цей дебільний. Ага, ти. Так, де наші осколки? Знову обмінюємо. 28 тисяч. Ну, не зовсім це буде, якби, безлімітно відкривати, ну, але скільки додатково я ще відкрив. 220 золота і аватар. Ну, золото чудово. Давай, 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 родненький, давай. Давай безешку мені, давай, картоха. Ну, блін, закинь танчик, будь ласка. 220 золота. Та що таке? Картоха, ти мене не любиш? Ти не крутиш стрімерам? Певно, ні. Комусь взагалі випала безешка? Шанс дуже малий. Але, ну, в принципі, 100% комусь випала. Знову аватар. Септера вже тоді давай мені краще. Давай, останній, останній дуду. Ай. А ще можна? Давай. Ай, ні, не туди. Де ті осколки? Там ще їх трішки є. Все злити. Все, блін, злити. Безешку. БЗ, давай, БЗ, випадай. Дві нагороди. Три нагороди має бути, щоб було щось круте. Давай, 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 давай. Блін, дропаються одні осколки.
100 тисяч кредитів, а ну. Вже все. Дійшли ми до кінця. 810. 810. На що мені хватить? Ще один конт вистачить відкрити. Йо-моє. Може, трошки бустерів ще зараз зілью, бо в мене їх теж дофігіще. 220 золота, чудово. Не, зільємо ще трохи бустерів, давай. Так, зелених в мене аж 2000, йо-моє. Забрати. Якщо я 1000 зілью, то 1000 бустерів — це тільки 2000 бонів? О, да це взагалі не вигідно. Взагалі не вигідно зливати бустери. 2000 бустерів. У-хо-хо-хо-хо-хо. Ні, ну якщо брати так. Якщо зливати бустери, коротше, на бони, ну це взагалі. Блін, береш собі X3, 18 тисяч. А тут я в шоці. 6900, я в шоці. Ні, та я не хочу їх навіть зливати. Золото теж така собі затія. Це що в нас? Вільного досвіду. 3900, я в шоці. А чого не можна зливати бустери кредитів, я не розумію. Срібло, ну срібло це теж вообще зашквара, ну. На 84 мільйона 8450. Ну це просто жесть. Вільний досвід, що я півмільйона, три зашквар, просто зашквар. 39 тисяч за 423 буст. Ну, собі звідси би взяв десяточку. Ні, то я далі, блін, погнав зливати. Для чого? Просто немає для чого зливати далі. Я і так, в принципі, доволі таки круто. Топовий, якщо чесно. Цей доволі таки круто мені нападало. Мені випав два рази септер. Я собі забрав ланцер С, і мене до того. Ну, за септером мені прийшов, коротше, якби цей. Компенсація два рази по 10 тисяч, в мене було 2700, ну хай добре 3. І ще десяточку я просто собі нафармив з того, що нападало. Нафармив десяточку, двадцяточку отримав компенсацію з септерами, і до того ще взяв собі ланцер С. Не злив ні одного бустера, позливав шлак, який просто в мене валявся в сховищі, який би я ніколи не потратив, а це X3, X4 і осколки. Як на мене, це дуже і дуже класний розробники зробили івент цього разу на злив ресурсів. Це взагалі топчик, на мою думку. Що думаєш ти? Пиши в коментарях. Ну і я, в принципі, на цій ноті буду прощатися. Дякую вам всім за перегляд та до зустрічі в наступних відео.